Будь ласка, ваші оплески. Хояться всі рани, розчанеться вся кров. Колись мене побачиш, ти чую і існує, я подарую чисте небо. І прийде весна, Колись, коли закінчиться війна, тому що я Україна, я витримаю він, я захищу тебе від кого, що в мене цілять від душі. тому що я сильна, я паную все. Ти мене в своїх руках несе, в голови покажи, відправили спусни, колись назуть героями вас ви мої сини. зацвіте калина, мов кров червоний мар. Згадає батьківщина, яким ти був коза. вірю з тобою, я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро певні. Що я Україна, я витримаю біль, Я захищу тебе, від куль, що мене ціля з тому що я сильна. я подоб... Наші акмі на нас захищають, від навали сміли. Моя крила та пообіймають, мої руки у квітні, по наміжні стромлені спини, увірвавшись негам начищать. Але стала меза України, єдині, страстивши в битві нече. Відбутуємо все повернутися, із далеких країн всіх хати, хоч твої не посміхнути. Засміюючись, що на стаки. Сильвонація звичайно. Ми надо щесли прийти. Мои судьи не опти. И не хард, а так буде за хардів придумав. Ваші оплески.